У нашої сім'ї є свої правила ранку. Наприклад, щоденна ранкова зарядка. Та перше правило завжди одне – це Нескафе Класік.
Виготовлена з зерен робусти, вона містить удвічі більше енергії для бадьорого ранку. Нескафе Класік. Кава створена спеціально для ранку. Отримай чотирнадцять бадьорих ранків у подарунок з новою пачкою Нескафе Класік.
Історія успіху Ліптон. Сік свіжого чайного листя для ще більш насиченого смаку та аромату.
Дивовижно.
Ліптон Yellow Label.
Скоро літо. Ти готова? Розпочни програму «Струнка талія» від «Фітнес». Танцюй під уроки Тетяни Денисової та обирай корисні пластівці «Фітнес» із цільних злаків. Приєднуйся до програми «Струнка талія» вже зараз.
Будь у формі разом з готовим сніданком «Фітнес».
Щоб створити унікальний смак, ми об'єднали кілька відбірних сортів винограду в одному річ. Життя – смачна річ. Як не крути. Річ.
Новий Акс Аполло тепер доступний на землі.
Ми – це сподівання, цілеспрямованість, анонімність, зосередженість, стриманість. Ми – це покер.
Біль у животі може з'явитися будь-коли. Знеболюючі засоби інколи завдають організму шкоди та лише маскують біль. Через це він може повертатися знову. Оберіть Ношпа. Вона не маскує біль, а усуває його найчастішу причину – спазм. Ношпа є, спазму немає. п'ятдесят років турботи.
Ісаак Ньютон, злізай, я вже тут.
О- Облиш мене, не завжди все обертається навколо тебе.
І вже давно.
Тоді я був лише невідомим сільським фізиком. З того часу, як я відкрив силу тяжіння, я зірка.